Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. У центрі уваги правоохоронних органів та громадськості справа про розповсюдження та збут наркотиків у Івано-Франківську. Злочинні схеми виявлені та розкриті, але що вже відомо про цей випадок незаконного обігу наркотичних речовин у регіоні, далі в наступному ролику.
Поліцейські Прикарпаття заблокували канал збуту заборонених речовин в особливо великих розмірах. Група осіб, а це двоє братів, самотужки фасували та розповсюджували наркотичні засоби та психотропні речовини на території області. Під час обшуку поліцейські виявили та вилучили заборонених речовин на суму щонайменше 1,5 мільйони гривень. Протиправну діяльність фігурантів викрили та припинили оперативні працівники управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області спільно зі слідчими відділу розслідувань особливо тяжких злочинів слідчого управління в Івано-Франківській області. Поліцейські задокументували, що з липня 2023 року рідні брати 24-річний та 22-річний мешканці Івано-Франківська організували незаконний збут заборонених речовин через один із телеграм-каналів. Також забороненими речовинами вони забезпечували інших наркоторговців. Під час обшуку за місцем проживання та транспортному засобі фігурантів поліцейські виявили та вилучили наркотичні засоби та психотропні речовини в особливо великих розмірах. Всі заборонені речовини поліцейські вилучили та направили на проведення експертизи. Вартість вилученого на чорному ринку сягає щонайменше 1,5 мільйона гривень. Фігурантів затримали в процесуальному порядку, слідчі їм уже оголосили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Наразі поліцейські проводять заходи щодо блокування телеграм-каналу, за допомогою якого розповсюджували заборонені речовини, встановлення джерела постачання наркотовару та інших осіб, причетних до протиправної діяльності.
Чергове ДТП з потерпілими. На дорогах Франківщини внаслідок водіння у нетверезому стані трапилось ДТП. Детальніше про потерпілих та саму пригоду в наступному відео.
Поліцейські Прикарпаття затримали нетверезого водія за вчинення ДТП з потерпілими. 14 січня близько 00 годин до поліції надійшло повідомлення про ДТП в місті Калуші на перехресті вулиць Винниченка та Грушевського. Правоохоронці на місці події встановили, що 30-річний водій автомобіля «Форд», мешканець Рожнятова, не обрав безпечної швидкості руху та виїхав на перехрестя, де допустив зіткнення із металевою огорожею. Унаслідок чого автомобіль відкинуло до стіни будинку.
У результаті ДТП керманич та двоє його пасажирів 1993 та 1990 років народження, мешканці Калуша та Калуської територіальної громади, доставлені до лікарні. Водія перевірили на стан сп'яніння, результат позитивний – 1,97 проміла алкоголю в крові. Керманича слідчі затримали в процесуальному порядку. Слідчі йому вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння. Правоохоронці закликають водіїв не сідати за кермо у стані алкогольного сп'яніння, бо це може призвести до летальних наслідків. Пам'ятайте, безпека на дорогах залежить в першу чергу від самих водіїв, тому не нехтуйте правилами дорожнього руху та нормами чинного законодавства.
Вони щодня стримують лютого ворога, а ми працюємо, щоб максимально їх підсилювати. Для потреб одного зі стрілецьких батальйонів, який нині воює на Донеччині, було передано мавики загальною вартістю понад 710 тисяч гривень. Як повідомляється в телеграм-дописі Світлани Онищук, закуплено їх за кошти обласного бюджету в рамках програми підтримки наших військових формувань. Мова про квадрокоптери DJI Mavic 3T, обладнані приладами нічного бачення, що дає можливість нашим військовим ефективно працювати у темну пору доби. Під час зими слід також пам'ятати і підтримувати активний спосіб життя, та ще важливіше, коли активне дозвілля стає хобі. Саме тому з метою популяризації зимових видів спорту у Надвірній серед молоді міста відбувся майстер-клас по лижному спорту. У Надвірній на території зони відпочинку відбувся майстер-клас по лижному спорту. Навчала дітей основам спортивної дисципліни викладач циклової комісії зимових видів спорту у відокремленому структурному підрозділі Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Світлана Бельмега. Жінка розповіла, чого саме навчатиме присутніх та про що свідчить тенденція розвитку цього спорту.
На сьогоднішній день ми приїхали з метою популяризації лижнього спорту серед молоді, учнівської молоді, і студентської, зокрема, молоді, і, звісно, популяризація здорового способу життя. Звісно, це є поводження з лижним інвентарем, звісно, вправи з школи лижника, щоб діти володіли щеплення лиж зі снігом, а також деякі певні класичні ходи, які більш-менш використовуються під час занять лижним спортом чи лижньою підготовкою. Ви знаєте, навіть беручи в нинішніх умовах, зимові види спорту, звісно, що вони тримаються на піку такому розвитку, але, зокрема, лижні гонки, звичайно, вони не можу сказати про них, що вони розвиваються, тому наша мета заявити про себе, заявити про те, що є такий вид спорту, популяризувати його, звісно, ну і запросити до нашого закладу освіти, хто, звісно, бажає і бачить себе в ролі тренера, викладача з цього виду спорту.
Ми розпитали учасників майстер-класу за враження від навчання. Відповіді різні, проте всі зазначають, що було весело та цікаво.
Це доволі цікаво. Я не очікувала, що це буде прям якийсь майстер-клас поміж школами проводитись. Ну, я би не сказала, що дуже важко, але я на лижах вже не їздила рік, і то це ніби як любитель. Та, думаю, це доволі цікаво, це розвиває українську молодь.
І, можливо, потім будуть нові майстри цього спорту.
Ну, досить цікаво. Ми ходили просто по колу, але дуже багато впало, і в мене дуже сильно руки замерзли. Ну, важко не було, але ніби сама практика трохи складно, тому що ноги з'їжджаються, але в принципі не дуже важко. Ну, напевно, було б круто, якщо б люди більше б займалися таким спортом, але це точно не для мене.
Дуже сподобалося, смішно було, щось нове дізнатись. Трошки важкувато, то що перший раз. І мало трошки снігу, запутуються лижі в травах. Я все ж таки буду іншим займатися видом спорту, волейболом.
Майстер-клас був наповнений не тільки теорією, але й практикою, тому кожен мав змогу стати на лижі та спробувати розвинути вміння кататися. Діти навчилися як заходам безпеки і правильного поводження з лижами, так і пересуватися, незважаючи, що для когось це був перший досвід.
Лижі вже обули їх. Як палички правильно одіваються? Знизу, отак рука вверх. О! Бачите, знизу, отак і вверх. Всі побачили, як паличка одівається? Знизу, з петлі. Отак. І вверх. Отак. Всі оділи палички. Стоїмо паралельно лижі, палички біля черевик, носка черевик. І що робимо? Переносимо праву, ліву ногу на праву, на ліву ногу. Вагу тіла, трошечки корпус нахилений вперед, так, рівновагу тримаємо. Піднімаємо носочок лижі, притискаємо п'яточку, опускаємо, любою ногою робіть, вже не синхронно. Отак. Посковзали на опорну ногу, вагу тіла перенесли. Якщо ви вже впали, так, ви лежите. Знімайте палички, щоб ви паличками не тягнули, бо поломите. Встали, так, в такій позиції. Взяли палички, піднялись. У нас саме перший такий хід – це є поперемінний двокроковий. Ну, з самого початку ми вчимо як ступаючий крок, так? Зараз демонструю, ви можете йти ним, у кого не вийде. З самого початку поперемінний, так, я показую просто в повільному варіанті, як він виглядає, так? В такому варіанті.
Ініціатором майстер-класу став відділ молоді та спорту Надвірнянської міської ради. Начальник відділу Василь Шевгенюк розповів, хто саме з учасників був присутній та яку мету було поставлено перш за все у проведенні такого заходу.
У нас сьогодні відбувається такий чудовий захід, популяризація зимових видів спорту, тобто лижний спорт. Ми є представник коледжу, Івано-Франківського коледжу фізичного виховання, який буде показувати майстер-клас по класичному ходу на лижах.
Для дітей це буде, для когось буде вперше, для когось буде, можливо, хтось знайомий з цим. Але є така можливість, і ми використовуємо таку можливість, щоб залучити більше дітей до зимових видів спорту, популяризацію зимових видів спорту в нашій громаді. І це буде перший такий крок в цьому напрямку. Учасників є біля 50, тобто з кожного навчального закладу міста по 10 учнів. Вік учнів 8-9 клас. Діти, я думаю, будуть зацікавлені і з користю проведуть даний час.
На заході був присутній також і очільник громади Зіновій Андрійович. Він звернув увагу на масштабність даного спорту, а також зазначив, що лижні види спорту доволі популярні на Надвірнянщині.
М'яка зима не давала нам можливості через погодні кліматичні умови займатися тим любимим видом спорту, який сьогодні, можливо, об'єднує великі країни, великі змагання і відомих спортсменів. Саме лижні види спорту дуже популярні на території нашої громади. Але через брак снігу, через відсутність снігу ми не мали можливість займатися таким прекрасним видом відпочинку. Тому я дякую поважним гостям з Івано-Франківського спортивного коледжу.
Дана подія поможе урізноманітнити активний спосіб життя молоді, а для когось стане переконуючим фактором з вибором професії чи покликанням життя. 14 січня на стадіоні «Нафтовик» відбувся Кубок Надвірнянського району з міні-футболу сезону 23-24 років на підтримку ЗСУ «Разом ми сильні». Незважаючи на морозну погоду, любов до футболу перевершила все. І 16 команд впродовж дня палко боролися за перемогу. У фінальному поєдинку ФК «Лукавець» Гвізд з рахунком 3-0 перемогла ФК «Казка» Надвірна і стала володарем кубку. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.